Я думала, пробити дно неможливо, але можливо. Ну що, пішли дивитись на обід готелю Бадавія. Бадавія. Єдиний салат, котрий в нас є. What is this? What? I don't know. And pasta, bones, rice and soup. And soup. Ну що, з голоду не помреш, все добре. Все, що я ризикнула зробити. Холодна картопля, салат і суп, об'єднаний з рисом. Тепер спробуємо, наскільки це смачно. Ну що, пропоную спробувати, наскільки це взагалі можна їсти, але давайте так, одразу скажу, що такі готелі ми обираємо не задля їжі. Це просто, щоб переночувати і сходити на гарний пляж. І я думаю, тут навіть не треба брати все включено, треба брати сніданки, вечері або щось менше, аби от реально просто було до жопи приткнути коло вночі і заради цього пляжу. А їсти треба десь в місті. Ану. Ну, суп міг би бути і гірше, але дивіться, він на бульйоні курячому з овочами і рис я сама поклала. Я думаю, картоплю зіпсувати неможливо. Неможливо, але вона холодна. Зато вона є. І це теж їжа. Тому розраховуйте, що ви робите. Для тих, хто переживає, що нема чого їсти. От, буквально поряд з готелем. Я вам завтра покажу інші магазини, зараз покажу от найближче. Тут вже пахне смаколиками. Зараз знайду basement і будемо якось виживати. Тому все окей. Давайте одразу. От Маріо кафе. Чимось воняє дуже сильно. Фармасі вже пройшла. Тому з голоду не помрете. Наша Бадавія ввечері. Hello, I'm back. Ну що, заснімемо нашу вечерю? Ой, як воняє, господи. Якби ви тільки знали, як воно воняє. Мать моя жіночка. Так, знов салат. Щось пусте. Щось пусте. Не знаю, що це. Картопля, оце я буду їсти. Оце. О, а можливо, макарошки. Соус з бобів, рис. І знову Супчик. Ну, от і вся вечеря. Щоб ви не думали, що я... А, кстати, знаєте, що забула сказати? Ну, звичайно ж, всі тарілки у нас побиті. Це такого важливо. Ну, от моя вечеря. Супчик, макарошки, картопля і для мене особисто винесли ще трошки рибки. Ну, спробуємо, сподіваюся, все буде ок. Отже, розкриваю секрети цього готелю. По-перше, треба приходити, як тільки настає обід та вечеря, бо тільки тоді тепла їжа. По-друге, супчик навіть нічого, так можна їсти. Єдине, що хліба не дають, взагалі не дають. Я ж кажу, вони хочуть, щоб ми схуднули і було ще гарніше, ніж ми є. Може, він і не смішний, але я така голодна, я була на хайнурі, тому купляла собі полуницю, інжир, гранати, дині. Так, заздріть мені. І все це я купила десь на 180 гривень. Ні, супчик норм. Так, ну що, спробуємо макарошки. Як ви думаєте, легко? Вони холодні, тому їх їсти неможливо. Ну, таке собі. Рибу не їжте. Не їжте рибу в цьому готелі. Ну і картоплю, окрім того, що вона холодна, зіпсувати неможливо. Ось така вечеря. Тому зараз буду доганятись фруктами. Трошки вечірньої анімації в готелі Бадавія. Звичайно, її нема. Але, як мені постояльці сказали, вона, тобто є, але 2 рази на тиждень. Зараз просто, бачите, оп, грає музика і нікого від слова зовсім. І дно пробите ще один раз. Ну і це ще не все. Я йду за простирадлом, бо вони чомусь не подумали, що людині не буде зручно прикриватись. Зараз, зараз, зараз. Ось таким простирадлом. Тому тільки що було дно, і ще плюс одне дно. Так, я своє простирадло отримала, але, щоб ви знали, весь готель, там от сидять, кажуть, що вони сплять без цього простирадла і задоволені. Коротше, Знаєте, якщо нормально підходити та просити, все тобі дають. От в мене весь день сьогодні так. Я не буду казати, готель реально гівняний, ну, відверто. Я його буду продавати тільки після того, як людина подивиться всі мої відео про нього. Але це не стосується людей. Люди допомагають як можуть. Так, в них такий готель. Ну, я б не назвала це готелем, я б назвала це бомжарнею, але факт є фактом. Мені всі допомагають, хто може. Тому, дівчата, хлоп'ята, завжди найголовніше до інших людей відноситись по-людськи, і тоді до вас буде така сама віддача. Як ви знаєте, сніданок тут не змінюється, тому треба виходити з положення і дивіться, ось мій сніданок. Полуниця та інжир. Всім пропоную снідати так само, бо по-іншому ви тут здохнете. Фіналочка по готелю Бадавія. Отже, готель має право на існування, як мінімум тому, що сюди приїжджають туристи. Найчастіше, те, що я бачу, туристи сюди приїжджають на довгий період, і їм не особливо потрібен комфорт. По інтернету. Інтернет виключно на лобі. На ресепшені, хотіла сказати на лобі-бар. <laughs> Ні, тут нема лобі-бару. Тільки на ресепшені. Працює, окей, підійде. Я змогла сьогодні вигрузити відео довгенько, але змогла. Далі, харчування. Тут воно є, ви відео бачили, але це назвати харчуванням в готелі неможливо. Я навіть хліба не допросилась, але то таке, я знала, куди я їду, і я собі купила все, що мені необхідно. Номери. Номери брудні, є проблеми з водою гарячою. Всі інші деталі ми опустимо. Бар. У готелі є бар. Я вам його хотіла відзняти, але, чесно, все руки не доходять і особливо не бачу сенсу. Тут пива нема, тут є якась місцева водка і фанта, спрайт, ну, типа фанта, типа спрайт, чай та кава. Кава, звичайно, оце, типа Нескафе. Молоко порошкове, якщо будете сюди приїжджати, зразу кажу, беріть свою каву і беріть своє молоко, якщо ви хочете ранок проводити добре. Наступний момент – це мінуси. Те, що я перечислила. Тепер плюси. В готелі весь стаф дуже старається допомогти. Мені допомагали не тому, що я тревел-агент, а тому, що я просто людина і так само допомагають всім іншим. Якщо щось, все, що можливо в їх ситуації, все, що вони мають, вони тобі віддадуть, аби допомогти. Воно сьогодні стільки кавупали зі мною з цією водою, вони переживали, приходив менеджер, я кажу, все нормально, я розумію, куди я приїхала, не переживайте, я прийшла до вас з посмішкою, я прийшла до вас з добром, і в нас з вами якось щось да вийде. По ітогу щось, саме щось, але вийшло.
Перший плюс, що стаф старається. Другий плюс – це інтернет на лобі. Третій плюс – сюди приїжджає дуже специфічна категорія людей різних національностей, але вони всі якісь, знаєш, ти от як додому приходиш, ну всі такі дуже дружні. Може, і горе це об'єднує життя в цьому готелі, але от саме люди, котрі тут відпочивають, мені дуже подобаються. І четвертий, на мою думку, найголовніший плюс – це пляж цього готелю. Я вам вчора його знімала і вважаю, що так, це один з найкращих пляжів Шарм-ель-Шейху. П'ятий плюс – це місце знаходження готелю. Від точки готелю до Фореса, який в Хадабі, йти рівно 5 хвилин. А як ви знаєте, від Фореса до старого міста йти ще пішки буквально 10 хвилин, це прогулюючись. Тому місце розположення чудово. І плюс поряд маршрутки, тому ви можете приїхати і до Нама, і до Сохо, і до чого вам завгодно. Знову ж таки, Фарша недалеко. Ну, в цьому і кайф, якщо чесно, Хадаби. А так, я би для своєї сім'ї, для своїх друзів цей готель в житті не запропонувала. Я туристам його ніколи не пропонувала і пропонувати навіть не збираюсь. Але якщо до мене прийде турист і скаже, я хочу в цей готель, ми спочатку подивимось обидва відео про ці готелі, те, що я відзняла, а потім, якщо турист погодиться, то, звичайно, я продам. Але не рекомендую, от взагалі не рекомендую. Їм би все тут виправити і буде чудово, але ви ж розумієте, це гроші, і якщо бізнес і так приносить, то люди не завжди хочуть його змінювати. Але то все лірика. Отже, висновки ви почули. З вами була туристична агенція Trip Together, я її менеджер Яна Петрик. Задача нашої агенції не втюхати вам що-небудь, а показати всі готелі такі, як вони є. Так, іноді може бути сумно, іноді може бути весело. Але ми стараємось, ми робимо для вас якісний контент. Підписуйтесь на нас в Інстаграм. Якщо є бажання, підписуйтесь тут на Ютубі, але Інстаграм то найголовніше, і там ми найбільше проводимо часу. Також у нас є вайбер-група з гарячими турами. Тому силочки залишаю під відео, всі наші контактні дані залишаю під відео, наш сайт я залишаю під відео, ви можете обов'язково обрати собі тур в будь-яку країну, а ми вам допоможемо його забронювати.